Як долучитися до боротьби проти корупції? Уряд працює над впровадженням антикорупційних заходів, щоб покращити безпеку, здоров'я, розвиток та добробут громадян. У цьому бере активну участь громадськість та експерти. Разом вони шукають корупційні прогалини в законодавстві та напрацьовують запобіжники. Таким чином унеможливлюють корупцію у майбутньому. Зміни, які впроваджуються, вплинуть на різні сфери життя людей: будівництво, медицина, освіта, екологія, дороги, соціальна сфера та інші. Громадськість пильно стежить за прогресом міністерств. Ти також можеш приєднатися. Заходь на сторінку урядово-громадської ініціативи «Разом проти корупції» у Фейсбуці, щоб дізнатись, як громадськість та експерти з різних галузей можуть приєднатися до змін. Подолаємо корупцію разом.